Партизанський рух святкує сімдесят, а він – вісімдесят. Дві дати співпали в Андрія Григоровича Пархомця. Колишній партизан. Це сьогодні він приймає вітання, а тоді, коли про свято підпільників ще ніхто не чув, тринадцятилітній підліток щохвилини ризикував життям. Ризикував, бо був одним з тих, хто вів невидиму війну. До загону ж він потрапив після того, як майже всю родину спалили німці.
Когда зажгли дом, ну, как говорится, и мы начали кричать, мать кричит, говорит: выскакивай, он уже валится в ставни и исчезца. И я выскочил, немцы за мной гнались.
Хлопець втік, а за його голову німці обіцяли тридцять кілограмів солі та триста марок. Андрія не видали, він знайшов батька і почались його партизанські будні.
Я на кухне дрова рубил, там еще что-то. Потом был оружейный мастер, я помогал ему. Потом осмелился, а начал учить девчат винтовкой пользоваться.
Від майже дитини багато у бою не доб'єшся, тож доводилось Андрію бути розвідником, добувати для побратимів інформацію про розклад німецьких ешелонів.
Торбинка через плече, там лежит, как говорится, два кусочка хлеба, там еще что-то. И я хожу вроде по селам, прошу. И так я шел на явочной квартире.
Тепер же Андрій Пархомець живе у звичайній дніпропетровській квартирі, виховує дітей, онуків і правнуків і вже невдовзі святкуватиме з дружиною діамантове весілля. А це вже інша доля й інша історія. Кажуть, у війни не жіноче обличчя, але скільки жінок це спростували. Одна з них – Євдокія Григорівна Гришкевич. Війна застала її у лісах Білорусі. Несподівано і страшно.
Когда они начали бомбить их, и вот это все горело, это казалось, что ад какой-то. Все горело вокруг. Страшно было смотреть.
І коли маму розстріляли, будинок розвалили, а за самою п'ятнадцятилітньою Дуною прийшли німці, дівчині нічого не залишилось, як тікати до лісу та намагатись знайти батька-партизана.
Побежала же на то место, куда я приходила на связь к отцу. Прибежала туда, а их разгромили немцы. Ничего нет, пусто. И так я двенадцать суток. Никого нигде, никого не найду.
Дванадцять діб сама у холоді та голоді, і тільки на тринадцятий день дівчину знайшла зв'язкова. А далі вже точно було не до відпочинку. Через руки загону пройшли, а точніше не пройшли сотні німецьких ешелонів.
Если бы эти поезда, которые шли на фронт, немецкие, это ж Брест, железная дорога, там же рядом границы, то если бы они попадали на фронт, то я не знаю, что было бы с фронтом.
Столько мы, считай, не допускали поезда до фронта. Все шло под откос.
На щастя, життя Євдокії Григорівни під укіс не пішло. Зараз вона має чотирьох онуків і трьох правнуків. І каже, відчуває себе абсолютно щасливою людиною. Певно, доля таки має колись компенсувати повну поневірянь молодість. Анастасія Невірна, Влад Комишин, Вікторія Машкіна. Деталі.
Не могу, так что не было.